Купальники розпаровки плюс суцільні. Верх 36C, більшенький 38F. Ось такі чорні. Багато верхів і низів. Можна скомплектувати комплекти. 5 чорних. Розміри 36D, 38D, 34D, 34D і також 34D. Ось так виглядає купальничок. 5 однакових верхів і там є ще трусики. Можна робити комплекти. Верх ось такий маленький, 10 розмір, 16, 32F яскравенький, суцільний дуже гарний, 14 розмір, в горошок, зверху зав'язується, розмір 16, 16 також яскравенький, чорний в розмірі 16, дуже стильний в полоску, розмір 16 також. І цей також 16, але тут більше є місце на животик. Трусики до купальничків плавочки. Розмір 22, 20, 34, 12, 18, 20, 16, 8. І ось такі плавочки. Розмір 14, 8, з завищеною талією, завищена посадка. 12, 8, 8, 14, 14, такий ніби рубчик, 22. Ці також великі елічка якась з високою посадкою. І розмір 20.